Христос воскрес! Всіх вас радо вітаю сьогодні в цю неділю жінок-мироносиць, яких сьогодні згадуємо про них у євангельському уривку. Ми читали Євангеліє від Марка, власне, останні розділи цього Євангелія, яке нам оповідає про тих жінок, які йшли намазати тіло Ісуса. Чому ми сьогодні згадуємо жінок-мироносиць? Чим вони такі особливі? На відміну від апостолів, жінки е, були дуже відважні і вони не втекли. Не втекли тоді, коли втекли апостоли, коли порозбігалися зі страху перед лицем смерті. Вони були вірні Ісусові до кінця. Коли навколо вже панувала темрява, розпач, страх, невідомо, що далі буде, жінки залишилися вірними Ісусові. Що цікаво, що ці жінки йдуть до гробу, йдуть до мертвого Ісуса, а зустрічаються із ангелом, який їм звіщає добру новину про те, що Ісус не померлий, але Він живий, Він воскрес із мертвих. Вони навіть цього не очікували. То не було так, що жінки йшли до, до гробу, щоб вчути, що Христос воскрес. І вони йшли із плачем, йшли до гробу, тому що хотіли віддати останню шану тому, хто їх супроводжував, хто їх зціляв, хто їх навчав протягом трьох років. Всьому ця сила жінок в тому, що вони не прийшли просто, щоб чудо побачити якесь, але в тому, що вони були вірні. Вірні до кінця. Саме тому вони почули першими: Він воскрес, не бійтеся, його нема тут. Чому не апостоли першими дізналися про Воскресіння? Саме жінки. Мабуть, Господь Бог знав, що е, жінка, якщо ти хочеш скоренько передати інформацію в часи, коли немає комунікації і медіа, то скажи жінці, а ще скажи, що нікому не кажи, то відразу бистро інформація рознесеться. Це жартую з поваги до жінок, так? Жінки люблять просто розказати скоріше, ніж чоловіки. З нас деколи треба витягувати інформацію, правда? Моя жона махає головою, каже, так, так. <laughs> Але чому не апостоли? Так? Бог не дивиться на статус, Він не дивиться лише на силу, Він дивиться на серце, дивиться на вірність. Так? Дивиться на вірність. Жінки просто були до кінця. Так, можливо, їм не загрожувало нічого, так як апостолам, бо вони жінки. Але вони були вірними. І це, власне, це те, про що нам говорить сьогоднішнє слово, про вірність. Про вірність. І це свято сьогоднішнє, ця неділя про жінок-мироносиць, це не лише про те, що ми святкуємо, як Ісус воскрес із мертвих, ангел з'явився жінкам, колись там приблизно дві тисячі років тому, і якось до нашого життя це відношення немає. Ні.
Тому що це нам, ця подія говорить нам про те, що якщо сьогодні ти, можливо, в такій ситуації, коли тобі хочеться плакати, або, можливо, теж переживаєш розпач, безнадію, смуток, може, відчуваєш себе зрадженою або зрадженим, а може, просто шукаєш чогось більшого в своєму житті, може, шукаєш його. Це означає, що ти дуже близько, ти так, як жінки-мироносиці, що ти близько біля гробу, від якого вже камінь відкочується. Бог не чекає, поки ці жінки перестануть плакати, або коли вони прийдуть із радістю. Він приходить, об'являє цю істину через свого ангела, що він воскрес, тоді, коли вони були заплакані. Ті жінки зустрічаються з ангелом, який є у світлих одежах, блискучих, а самі виглядають заплаканими і без макіяжу. Ісус звіщає про те, що через тих жінок потім учням, апостолам, які втекли, які залишили його. Він об'являється тим, який в нього не вірив. І сьогодні ця неділя є для того теж, аби ми теж почули, його нема в гробі, він воскрес із мертвих. Він воскрес. Ісус сьогодні каже тобі, не бійся, я тут. Вертайся в свою Галилею, я тебе випереджу там. Я вже вам говорив, що Галилея означає. Так? Це місце, де почалася вся місія. Це, це місце, де було, проходило буденне життя всіх тих, кого він покликав. Галилея – це наша щоденність. Там, на роботі, в школі, на базарі і, і ще десь інде. Там, де ти перебуваєш. Там Ісус вже тебе чекає, хоче тебе випередити. І теж ще дуже важлива річ, що ті жінки, котрі плакали, заплакані, вони перестали плакати, тому що довідалися про те, що Він воскрес. Бо то свято говорить нам сьогодні, що Бог завжди, що Він робить? Він завжди перемінює. Так? Він перемінює сльози, перетворює їх, так? Якщо шукаю Його в своєму житті. Якщо шукаю Господа Бога. Від жінок-мироносиць ми можемо навчитися цього важливого. Цього важливого, що вони мали в собі то бажання послужити, це перше, а друге, це те, що вони не сиділи на місці. Якби вони сиділи вдома і подумали, що на Пасху ще вікна не миті, то вони би не пішли до гробу і не зустрілися там з ангелом і не пересвідчилися, що він воскрес із мертвих. Власне, це бажання, цікавість пізнати, довідатися, шукати. Це дуже важлива риса, яка необхідна, щоб була в кожному християнинові. Це прагнення шукати Його. Це те, що, що хоче нам сьогодні Господь сказати, церква через цю неділю. Щоб в нас запалити це бажання шукати Ісуса Христа Воскреслого. Бо Воскресіння – це не лише подія з календаря або якийсь день із минулого, який ми просто згадуємо, що так сталося можливо. Воскресіння – це шлях.
Від світлого вівторка, коли ми почали з вами читати Євангеліє, ми постійно чуємо про шлях. Є двоє, котрі розчарувалися, пішли геть в Емаус. Ісус за ними вдогонку. Там їм переламав хліб, дав їм, пізнали, очі їм відкрилися, вернулися назад в Єрусалим. Сьогодні ми чуємо, жінки знову рушають у дорогу. Біжать до гробу, помазати тіло Ісуса. Не знаю, як це буде, гріб запечатаний, римська варта, стоїть камінь величезний, як то буде? Але вони йшли, хотіли послужити йому. Знову дорога. І, і так постійно. Потім в іншій Євангелії нам, нам оповідає, що жінки скажуть, Марія скаже Петрові, Петро буде бігти знову до гробу, Іван випередить його. Знову дорога. Знову дорога. Воскресіння – це, це шлях. Це дорога, коли я, шукаючи Ісуса Христа, шукаючи чогось більшого у своєму житті, шукаючи сенсу, можливо, знаходжу Його, і це є весь час процес. Це є дорога, в якій Ісус сьогодні кличе знову тобі і каже: не шукай мене серед мертвих, бо я воскрес із мертвих. Я є живий. Вертайся у твою Галилею, вертайся до свого дому, вертайся на те місце, де ти перебуваєш кожного дня, я тебе там випереджу. Я тебе там випереджу, бо я живий, я воскрес, і тебе воскрешу з твоєї безнадії, з твого смутку, з твого розчарування, і тебе воскрешу. Тому це свято і ця неділя знову про надію для нас. Знову про надію. Молімося сьогодні в цій літургії, аби Господь дав і нам, як тим жінкам-мироносицям, таке бажання служіння, але також і бажання шукати Його, шукати більше. Якщо знаю про Господа Бога, або знаю скількись, то там трошки, то бажання більше. Бажання пізнавати Його більше. Бо в цьому є спасіння, щоб ми пізнали Бога. Щоб ми Його пізнали. Тому нехай Господь запалить нас сьогодні тим бажанням, тим натхненням, аби шукати Його в своєму житті ще більше. Дасть нам, як, ті, як тим жінкам, аби не сидіти на одному місці, але йти вперед. Йти вперед, шукаючи, можливо, померлого, а відтак прийти до того, що Він насправді воскрес, і це правда, і це воістину правда, що Він є живий і чекає нас у нашій щоденності. Молимося в цій літургії за всіх жінок, тому що для церкви це завжди день, коли ми в особливий спосіб вшановуємо жінок. Будемо молитися в цій літургії за всіх вас, любі жінки, дякувати Богові за те, що ви є. І також запрошую всіх вас, аби молитися про те, щоб ми справді мали це бажання і ревність, як ті жінки-мироносиці, шукати Ісуса і служити Йому протягом нашого життя, аж поки не пересвідчимося, що Він воскрес вже тут, на землі, а відтак остаточно в небесах.